Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по середа, четвер, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. В руках газета «Вільне слово». Цього тижня газета просто газету таки розпирає, ні, не від гордості, а від передвиборних статей про депутатів. На четвертій сторінці про колишнього губернатора нашого краю Миколу Петровича Сорока, який недавно постав як фенікс з пенсійного попілу в якості ректора водного університету. І тепер ще й балотується у депутати аж вдалечині від обласних центрів на автентичному Поліссі. Минулого тижня він відвідав школу у селі Каноничі Володимирецького району і на зустрічі з вчителями і учнями ось що розказував. Цитую. «Ми використаємо, каже, можливості Кіотського протоколу, аби утеплити вашу школу, поміняти вікна». Вчителі ж, мабуть, не повні кіоти. Люди, мабуть, уважно слухали і думали, а можна зразу просто металопластикові поставити вікна і без цього ідіокіотського протоколу. Але все одно плюс Миколі Петровичу, що він вміє розповідати древні кіотські народні протоколи. Мабуть, довго ще село гуло, обговорювало перспективи цього протоколу у проведенні вуличного освітлення, асфальтування доріг та ремонту будинку культури. На третій сторінці якийсь український футболіст розповідає, як багато він завдячує кандидату у депутати, який теж, як і він, є родом з Млинова. Цитую. «Любов, каже, любов до спорту, прищеплена Сергієм Степановичем, ніколи не вивітриться з мого серця». І далі. І хоч доводиться, каже, бути далеко від рідного краю, кожного разу згадую його, Сергія Степановича, настанови. Бачите, стільки гарних слів, попри виснажливі тренувальні збори та дурну біганину по полю, такі не вивітрились з голови нашого футболіста-земляка. І він їх міг так гарно впорядкувати і викласти рядком другим у газеті «Вільне слово». Ви знаєте, ще й закрутило виром передвиборчих поїздок заступника голови обладміністрації пана Юхименка. На першій сторінці він встигає на народний фестиваль у селі Красилів, Гощанський район, де, цитую, почесному гостю подарували вишиванку, а він у свою чергу презентував картину з нашого поліського бурштину. Потім з першої сторінки він метнувся на п'яту сторінку, опинився на Бабинському цукровому заводі, де на фото видно, директор ходить геть без вишиванкової. І пан Юхименко мав йому цю вже подаровану йому раніше вишиванку передарити, а той віддарився цукром, бо вже у наступній статті на цій же сторінці Юхименко летить назад у Гощанський район, де вже в іншому селі дарує дітям солодощі, вочевидь, з бабинського цукру, і встигає відкрити ще якусь фільтраційну систему водопроводу. Там можна підозрювати, йому знову дарують картину з бурштину. Так і виходить, три поїздки, а як виїхав з картиною, де розсипані бурштиновим пилом козаки і солов'ї по калині і крижовнику, так їх додому і привіз. Отакий от передвиборчий круговоріт бурштину та вишиванок у Гощанському районі.
Газета «Рівне Експрес» розповідає, як рівненські депутати у міській раді ділили гроші. Вони це діло вміють і люблять робити, інакше б з яких це див вони б тратили на своє обрання гроші у депутати. Отож, замітка на другій сторінці. Гроші з пам'ятників віддадуть дітям. Отож, раніше планували витратити 30 тисяч на перенесення та впорядкування пам'ятнику Нілу Хасевичу, який по своє погруддя заріс травою на околиці міста. Але видовбаному у камені погруддю Хасевичу вирішили ці гроші в руки не давати. А замість цього їх плюс 70 тисяч, запланованих на пам'ятний знак Чорноволу, передати хворим діткам у дитячу лікарню. Коли вони це роблять, у когось може скластися хибне враження, що це вони наче свої гроші віддають. Тому знову скажу, це враження хибне, бо наші депутати свої гроші нікому не віддадуть. Державні, будь ласка. Звідси і така нечувана щедрість у міськраді державним коштом, а вірніше нашими з вами податками. Але в статті згадується ще одна цікава і малопримітна деталь. Отож, поміж усім іншим згадується 134 тисячі гривень. Ну, така от деталька, які вони таки вирішили направити, цитую, на благоустрій території пагорба Слави. Цитую далі. За цю суму на пагорбі Слави територію заасфальтують, викладуть бруківку, я так розумію, зверху по асфальту, а зверху ще й влаштують клумби, тобто поставлять ще й клумби. Якась дивна пристрасть до асфальту у міського керівництва Рівного. Мер у нас просто якийсь асфальтний терорист, лобіст. І саме цікаво, асфальт кладуть, то кладуть шарами, як карамель у Снікерс. А вийдеш, хочеш пройтися, глянеш, а асфальту як такого і нема. Або якщо є, то і такий якийсь бугристий, кривий, як обличчя прищавого підлітка. Дуже дивна обставина. Минулого тижня начальник міського житлово-комунального господарства бідкався, що мільйона не вистачить на повний закат парку Лебединки у асфальт. А цього тижня увесь пагорб слави збирається за 140 тисяч запросто укатати. І ще й зверху на бруківочку залишиться. Ну і на п'ятій сторінці цікава замітка про стан речей у Дубенському районі, у Дубенському виборчому окрузі. То поки голова райдержадміністрації та колишній цукровий олігарх пан Королкевич ставить пам'ятні хрести УПА, ОУН, ООН, ЮНЕСКО, можливо, ACDC, а інший кандидат у депутати пан Костючко возить балаган по селам з виступами, де співак з накладною бородою співає як про дівчину, якої нема лівчика. Селяни у селі Майдан цим часом коштом власного сільського бюджету самі взяли і встановили собі, зробили вуличне освітлення і будуть складатися грошима, оплачуючи рахунки за освітлення села. І на завершення «Рівне вечірнє». Вона розповідає про епопею з китайською комп'ютерною системою для голосування, яку міськрада закупила за 230 тисяч гривень. Тобто за ці гроші можна було, якщо вірити плану міського керівництва, пагорб слави майже вдвічі закатати у асфальт і зверху бруківочку покласти. Тож систему закупили, встановили, але й далі голосують руками.
Щоб мер, очевидно, бачив, хто як голосує, чи синхронно піднімають, кому допомогти земельними питаннями, кому ні. Про це на другій сторінці стаття називається «Китайська рада». Відгуки на рахунок роботи системи суперечать один одному. Спочатку мер дає коментар і каже, цитую, «Не можу пояснити, чому автоматизована система для голосування працює не так, як потрібно». Потім журналісти підходять до секретаря міськради, той каже, «Система для голосування працює. І кому вірити?» До речі, щодо міської керівної головки. Вона у нас вже, як же, наче як у фільмах про майбутнє, обростає новими ботами, аватарами, андроїдами. Я видумав про те, що у мера вже є 4 заступника аватари. І ось пан Хомко з якогось таки дива вирішив, що громада міста, де він не допрацював половину терміну, на якого ми його брали, знову обере його з якихось див дивних, тепер же у Верховну Раду, з якої він обіцяє провести каналізацію на Новий двір і на Басівкут. Прямо з Верховної Ради на Басівкут. І тому вирішив, що у нього, як у фільмі «Аватар», має бути свій перший головний заступник аватар. І цим аватаром має стати хазяїн мідних труб і газових вентилів Петро Дубас. І отже, газоносець і газогонець Петро Дубас дає велике інтерв'ю, каже, що про це на сьомій сторінці каже, що на минулих виборах йому пропонували йти на міську голову, але тоді, цитую, він каже, це було для мене абсолютно новим і був не готовий йти на вибори. І от пройшло трошки більше 2 років, і пан Петро співає вже іншу баладу. Каже, я прожив в цьому місті понад 32 роки, тут народилися мої діти, і доля міста мені не байдужа. Тобто, бачите, як багато міняють усе 2 роки. 2 роки тому все нове і байдуже, а тут все одразу стало і небайдуже. І додає, думаю, каже, я впораюсь. На кого ж ви залишаєте Рівнегаз, побивається журналіст. Ну, ясна річ, що є діти, онуки. Ну, це я від себе кажу. Думаю, на кого залишити є у пана Дубаса. А пан Дубас каже, виховав я, ну, каже, виховали ми когорту висококласних спеціалістів, які, певно, і зможуть гарно зберігати газове добро області для дітей та онуків пана Дубаса. Іншими словами, газ і далі буде в надійних руках, і скоро ця ж рука ніжно, але цупко спробує стиснути, нащупати пульс на шиї інших господарських об'єктів Рівного та його міського бюджету. Отакі новини до наступної п'ятниці.